Дійсно, війна в моїй родині – це вже не вперше. Я народилася в Бахмуті, але мої батьки приїхали в Бахмут після того, як в Нагорному Карабасі почалася війна. І, по суті, вони стали першими переселенцями, біженцями в моїй родині. І всі ці тридцять років вони будували в Бахмуті свій дім, який вже зруйнований Росією на даний момент. Коли почалася велика війна, я дбала про безпеку своєї родини в першу чергу і про власну безпеку як журналіста. Тому що я розуміла, що якщо місто швидко захоплять, то журналісти і активісти будуть одним із перших мішеней для окупантів. На той момент я вивезла чоловіка і сина, мої батьки там залишалися, але з дуже великою, дуже великі зусилля були для того, щоб змусити і вмовити їх виїхати, але, слава Богу, мені це вдалося, вони зараз зі мною. Тобто в Бахмуті в мене зараз не залишається рідних, і я не думаю, що Бахмут – це зараз місто, де можна залишатися і почуватися безпечно. Я вирішила, що треба починати життя наче з нуля, з однією валізою, але з родиною. І ми вирішили, що ми будемо жити в Києві. Тут живе моя сестра, тут в мене робота, тут в мене офіс, колеги, які мене дуже класно підтримали в цей важкий час. І ми вирішили, що нове життя ми будемо будувати в Києві. Я працюю координаторкою онлайн-журналу «СвоїCity». Це видання про життя на сході України. І з початком Великої війни для нас почався новий період. Всю нашу команду ми теж вивезли в безпечні регіони і продовжили працювати. Але зовсім змінився контент, який ми готуємо, тому що якщо раніше ми розповідали про те, як розвивається схід, навіть не дивлячись на те, що частина регіону була окупована, ми розповідали про нові проекти, які запускають на Сході, про людей, які створюють український схід, розвивають його.
То зараз ми розповідаємо про е, злочини Росії на Сході. Е, наш регіон дійсно дуже постраждав від повномасштабного вторгнення. Е, Маріуполь, Волноваха, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Лиман, Святогірськ – ці, ці міста просто зруйновані, розбиті. А люди з цих міст, якщо не встигли евакуюватися, то живуть в умовах гуманітарної катастрофи, вони отримують дуже серйозні поранення, вони потребують постійної гуманітарної допомоги. І те, у що Росія перетворила життя цих людей на Сході, це просто неможливо осягнути, яка це, ну, величезна просто трагедія. Я не вмію тримати зброю, я не, не буду корисна там десь ще в лікарнях, я можу тільки от фіксувати злочини, які зараз е, відбуваються. Але мені дуже, дуже, дуже важко е, говорити про війну в Бахмуті, тому що кожна світлина і кожна, кожне відео звідти, яке я бачу, воно просто розриває мені серце. Це вулиці, якими я ходила, це будинки, які я бачила щодня, і це все перетворюється на руїну, і ти не знаєш, не можеш собі уявити, що це дійсно реальність. І я дуже б хотіла, щоб люди, які там залишаються, вони подбали про власну безпеку і дійсно евакуювалися. Це складно, це складно залишитися без власного будинку, але все одно життя дорожче і завжди треба шукати варіанти для підтримки і виїжджати звідти, бо залишатися там – це просто самогубство. І тому я думаю, що коли я туди приїду, моя радість, напевно, вже вивітриться просто через те, що я спілкуватимуся з людьми, які пережили реальні трагедії. Але оце відчуття, що ти їдеш додому, воно мене не покидає. Поки я, поки я туди не приїду, я щаслива. Днями я попросила е, нашу волонтерку Ангеліну Шостак вишити мені новий прапор, щоб, щоб Бахмут був поряд зі мною. Завжди. А київські кажуть, що я окупувала київський офіс. Ми купу людей перевезли туди. Він постійно питає, коли все закінчиться. Але в мене немає відповіді на це. Я сама, я сама б хотіла, щоб мені хтось пояснив, коли війна закінчиться, коли Україна переможе, але це неможливо назвати день, дату, рік. Єдине, що я вірю в те, що Україна вже перемогла, В плані того, що люди усвідомили себе українцями, навіть ті, хто раніше не міг цього зробити, люди усвідомили реальну агресію, яка відбувалася на Сході вже вісім років. Вони усвідомили, що відбувалося з нами, і зараз вся країна переживає разом біль і бореться разом проти, проти агресії. Я не знаю, яким Бахмут буде після війни. Єдине, що я точно знаю, що майбутнє Бахмута, воно можливе тільки під українським прапором.